Впізнаєте? Ця пісня дуже багато звучала в Тіктоці, і я вирішив зробити з неї вправу. Бачите, я люблю, коли ми граємо щось, і це ще є вправою. І навпаки, ми з вправи робимо пісню. Це, як на мене, найкращий спосіб вивчення. Цю пісню можна було б зіграти набагато простіше, там взяти відкриті струни, де їх можна взяти, а їх можна взяти багато де. Але ні, тоді б не було такої вправи. Ця штука виглядає, може, і просто, але насправді грається непросто. Тут дуже така незручна аплікатура. Давайте спробуємо. Тут є таби, як читати таби. Якщо ви не знаєте, дивіться відео, якщо знаєте, читайте. І тут будуть ще назви пальців, ось такими циферками, ось сьомий лад на шостій струні, і це грається другим пальцем. Ви це можете бачити в табах. І так, граємо. Третій палець одразу ставимо на другу струну на сьомий лад. І перший палець ставимо на першу струну на п'ятий лад. І далі нам ще треба буде поставити мізинець на сьомий лад, але це буде пізніше. І граємо бас. Ось таким чином. І намагайтесь цей бас утримувати якомога довше. Далі ви можете бачити п'ятий лад на першій струні, але чомусь четвертим пальцем. Так і є, ми просто зміщаємось одразу в третю позицію. Оп, змістились. І тут буде така вже важкість, така розтяжечка. Другий палець на третьому ладу на шостій струні і мізинець на п'ятому ладу першої струни. Треба, якщо у вас рука отак, великий палець висунутий, у вас нічого не вийде. І вам треба ось так, ось так, ось так. Великий палець сховати, аж його подалі туди. І отак от припідняти руку. Далі піднімаємо мізинець, трохи розвертаємо руку, ставимо третій палець на першу струну. І перший палець на другий лад першої струни. Далі знову розвертаємо руку, ставимо мізинець на п'ятий лад другої струни.
Далі змінюється позиція. Третій палець іде на першу струну на п'ятий лад, другий палець на п'яту струну на п'ятий лад. І граємо. Прибираємо середній. І потім прибираємо вказівний, розвертаємо руку, ставимо мізинець на четвертий лад другої струни, граємо двічі. Потім п'ятий лад на другій струні середнім пальцем. І на третьому ладу, на цій же другій струні, третій лад. І знову п'ятий. І бас змінюється на шосту струну, п'ятий лад. Ось так міняємо середній палець. Ось така вправа, не сама проста, підійде і початківцям, і вже тим, хто деякий час грає. На цьому в мене все. Мене звати Артем, це канал Гітара по-українськи. Пока-пока.